Через кліматичні зміни та глобальне потепління вирощувати рибу стає дедалі складніше. Вона чутлива до підвищення температури води, тому для заводу критично важливо покращити систему водопостачання. Втім, для цього потрібні кошти, яких наразі немає.
В зв'язку з загальним потеплінням і змінами кліматичними умовами в бік потепління, це дуже впливає, особливо на вирощування холодноводних видів риб. І для них жаркий період – це просто, ну, катастрофа. Тому е, у нас стоїть питання покращити водопостачання, зробити альтернативне постачання, зробити все можливе, щоб ну, зробити відповідні умови, щоб ми могли в цих важких температурних режимах могли вирощувати відповідні види риб. Для цього, зрозуміло, тут повинні капітальні видатки бути. Капітальні видатки, без капітальних видатків оновлення основних фондів неможливо.
Попри складнощі, щороку на єдиному форелевому заводі «Лопушно» в Україні вирощують двісті двадцять тисяч екземплярів лососових видів риб. Це струмкова форель, дунайський лосось та харіус європейський.
Для того, щоб ми вели успішне виробництво даних видів риб, у нас створена вся інфраструктура, починаючи із ставкового господарства, де зберігається ремонтно-маткове поголів'я, інкубаційний цех, де проходить інкубація цих видів, цех підрощування, де підрощують рибопосадковий матеріал, який вже там готовий для вселення у державні рибогосподарські водні об'єкти.
Для годування риб використовують штучні корми, лише для харіуса європейського – живий. Постійно проводиться аналіз риби та води у лабораторії. На господарстві ж працівники контролюють рівень кисню.
Це ми господарство з повним циклом вирощування. Скажімо, для прикладу, якщо осінньо-нерестуючий вид, це він з осені починає нерест і аж на слідущу осінь є підрощувані, тобто посадковий матеріал, який ми вселяємо. Якщо весняно-нерестуючі види, це і з весни до осени вже ми маємо ремонтно-посадкові матеріали згідно нормативних наважок.
Голова Державного агентства України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм Владислав Невеселий вважає, що потужність заводу треба збільшувати.
Керівник, він робить, і ми, це вже я ознайомився і бачу, і, і своїми руками. Він, він робить все можливе, від того від нього залежить, від того фінансування, яке у нього було. Я вважаю, що, в принципі, вони свою задачу зараз справляються. Проблеми, які були названі, ми зафіксували для себе. Є вже деякі ідеї, ну і будемо, будемо відпрацьовувати.
Завод відіграє ключову роль у збереженні аборигенних видів риб, серед яких є і ті, що занесені до Червоної книги.
Ця риба, яка вирощується на цьому заводі, була вселялась тільки в Чернівецькій області. Наразі в нас популяція підвищилась, і ми вже два роки можемо давати рибу в карпатські річки Івано-Франківської області, Львівської області, Закарпатської області.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.